Привіт, геймери та любителі Deltarun! Сьогодні я вам покажу, як пройти без лишніх нервів легко короля хаосу. Ось хілки. Зразу говорю, крут торт юзаємо лише краще на Джевіла, але якщо ви не хочете на нього йти, то тоді на королю або залишіть собі на потом. Білд на Кріса, білд на Сьюзі, білд на Ралзея. Сохраняємось. Я хоча вже сохранився, але це для щоб ви не забули. Проходимо тут вліво. Видимо, бачимо точніше лансера. Ей, вот і лансер. Ну, я читати не буду, ви ж це все знаєте, я буду просто по чуть-чуть промотувати. Ось так. Якщо хочете, замедліть і подивіться, що вони тут говорять. Говорю зразу, тут спойлери, тому краще сюди не йдіть. Ну, вже пізно, я сказав досить. Ну ладно. Ой, музику не можна. Ото А П буде так. Дивіться на найкращу тактику. Спочатку Кріс б'є, Сьюзі б'є, Ралзей стає в защиту. Ой. Боже, я косий, ну нічого. Ну ви, коротше, зрозуміли. Там, правда, треба нормально бити. Перша атака взагалі easy. Без дамага просто на easy лутаємо. Я косий, опять же. Друга атака, жмемося до заду. Так буде удобніше, але коли неудобно, тоді це. Ну, ви зрозуміли, надіюсь. Ярий змах, все юзаємо. Ралзей все старайся стояти в защиті. Сюди, сюди. Ой. Дивіться. Ось коли таке ось, ось діло, краще нехай Ралзей Сьюзі дарить. А, я міг ярий змах использувати, но нічого. Це не страшна помилка. Вона сюжет почти, ну, гру почти не змінить.
Непогана тика за Кріса. Неприємна атака по трьом, але яку можна не тяжко контрити. Раз, два. І ще одна неприємна атака, наверное, одна з моїх найбісячих за цього боса. Кріс бей, Сьюзі ярий змах. А ти Ралзей защита. One, two. Хорошо. Почти вроде даже максимальный дамаг за тих двох персонажів за каждого получил. Тихо, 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 тихо. Фух. Ну, непогано. Поки що даже хілки не буду юзати. Так, я безсмертний, схоже. Зараз, якщо буде атака по трьом, мені капець. Ну, хоча не буде тепер мені капець. Треба, схоже, буде юзати якусь хілку, а ні, або ні, не треба. Отак ми робимо. Ой, ой, вверх, вверх, вниз. Стоїмо вверх, вверх. Опана. Ой, так і знав, якщо чесно. Фух. Так. М, Досить бісяче так. Ще її усложнена версія досить неприємненька. Але мансити досить легко. Змож... Ні, не змогла добити. Так. Ярий змах нам треба. І перемога. Так, перемога з першої попитки. За шість хвилин ми справились. Ось моя тактика. І всім пока! Геймери, удачі вам! Надіюсь, що ви пройдете цього боса дуже легко.